Анімований інтерфейс камери дубль 6. Доброго дня! Мене звати Микола Оушен, ви на каналі М.Оушен. І сьогодні ми з вами будемо робити ось такий шаблон, нібито анімований інтерфейс камери, який знадобиться нам для наших блогів, можливо, ще для когось. Бачив я, як деякі креатори, навіть великі українські креатори, які мають більше ніж 100 тисяч підписників, використовують ось ці погані шаблони з грінскрінами на своїх відео, що виглядає дуже погано, мені таке не подобається. Це така річ, яку можна зробити достатньо швидко, да, треба звернутися за допомогою до дизайнерів, але це така проста річ, яка може індивідуальності вам надати трохи і зробити вашу роботу більш якіснішою. Тому не будемо зволікати, переходимо в After Effects. Що ж, ми з вами перейшли в After Effects, але не зовсім. Перед тим, як перейти в саме After Effects, ми з вами бажано намалювати інтерфейс камери. Ось як бачите, я вже в ілюстраторі намалював ось такий інтерфейс. Нічого особливого, тут тайм-код, батарейка, центр кадру, позначка, що записується, що ми записуємо 4К 24 кадри, хоча це можуть бути взагалі, які хочуть вам символи можете, і піктограма, що це нібито як картинка. Все я підписав, всі слої, які я буду проанімовувати, бажано окремо виводити текстові слої, щоб вони при переносі в After Effects вони трохи, ми змогли їх легше замінити. Ось тут у мене перший випадок, я піктограму запису і сам надпис запису на один слой скинув, що не дуже вірно, і я створю ще один слой і перенесу просто туди червону точку і називаємо її як Red Dot. В принципі, текст у нас окремо, ось тайм-код у нас окремо напис 4К, у нас окремо надпис Rec. Чому ми так робимо? Тому що коли ми переносимо проект в After Effects, воно трохи неправильно інтерпретувати, і текст, наприклад, не можна потім вивести його із цього. Для облегшення цієї задачі є такий класний плагін, як Overlord, він існує і для ілюстратора, і для Photoshop, який дозволяє любі тексти, графіку, шейпи переганяти з ілюстратора в After Effects. Він переганяє з ілюстратора, напевно, все, окрім растрованих картинок. Тому мені цей плагін дуже подобається, я його рекомендую використовувати. Це економить кучу часу і дуже зручний. Наприклад, на роботі я його використовую постійно. Що ж, в принципі, ми вже підготували наш проект в ілюстраторі, ми його просто зберігаємо і переходимо в After Effects. Нам тут також не дуже важка задача, нам потрібно спочатку сюди заімпортувати. Ми нажимаємо ось на Project і нажимаємо Ctrl-I. І ми імпортуємо наш проект. Він ось тут у нас у мене підписаний, камера інтерфейс, і я його імпортую, ось тут є Import As, і потрібно тут Composition Retain Layer Sizes. Якщо ми футаж, то воно буде однією просто картинкою його заліпить, яку ми не зможемо редактувати. Якщо композиція, то просто окрема композиція, і там, скоріш всього, будуть слої рандомно. А якщо Composition Retain Layer Sizes, тобто воно, от як сцена була нами зроблена в ілюстраторі, так само вона імпортує її в After Effects. Нічого, в принципі, важкого.
Але постійно ось це треба, оцей пункт обирати, тому що After Effects постійно не можна зробити так, щоб воно було як завжди. Чому так? Трохи не зрозуміло. І нажимаємо імпорт. Нічого не відбулося, але ми бачимо, що у нас з'явилася ось папочка з нашими слоями. Вони переважно всі чорні, і тому погано видно. І є композиція. Ми цю композицію і заходимо. І, в принципі, імпорт наш весь і закінчився на цьому. Лишень я не сказав, який це розмір. Ми в ілюстраторі створили композицію 1920 на 1080. І тому воно, коли імпортується в After Effects, воно зразу вже бере цей розмір. 1920 на 1080. Проблем з цим немає. Давайте тільки переназвемо нашу композицію як просто камера інтерфейс Animation. Довжина композиції може бути яка завгодно. Я її зробив 30 секунд, хоча, можливо, хоч і 10 годин його зробити. Це вже вам, які у вас потреби під це є. Тут нічого важкої анімації немає. Лівий куток у нас взагалі не буде анімуватися, правий куток ми зробимо просто точку, щоб вона у нас анімувалася по opacity. Більше складності вже йде з тайм-кодом, там я певні хитрощі вам зараз покажу. І проанімуємо батарею. Батарея, бачите, ось одним слоєм, а мені іменно потрібно проанімувати ось цей всередині нього, ось цей проміжок. Що я роблю? Нічого особливого, ми просто обираємо слой з батареєю, нажимаємо правою кнопку миші на нього і вибираємо пункт Create і Create Shapes from Vector Layer. І тепер наша батарейка стає векторним слоєм, який ми можемо редактувати так само, як і в ілюстраторі, в принципі. Ось ми бачимо передня частина, це загальна батарея і є наш середній, так сказати, оцей банк, який показує рівень заряду. І лише я, бачите, зробив неправильно, що в мене є тут stroke. Я нажимаю на позначку stroke і його відміняю. Все, у нас stroke а тут немає. І ми обираємо якийсь з цих слоїв наш третій, це третій. Ми перевіряємо, да, це ось цей. І бачимо, що у нього в центрі anchor point, іменно самого цього прям елемента. Я б хотів би його трохи змістити на ліву границю. За допомогою літери Y ми обираємо інструмент такий, як Pan Behind, хоча він завжди називається Anchor Point Tool. Я його так, бо він завжди не може редактувати зручно Anchor Point, тобто точку, навколо якої по факту є це центром слоя, навколо якої зручніше всього буде крутити сам слой. Але ми тут його крутити не будемо, ми будемо його використовувати для того, щоб просто його заскейлити, щоб батарея, наприклад, зменшилась з часом. І ми ось нажимаємо на цю піктограму в центрі і перетаскуємо її уліво. Ну, дуже мілке, але ми її перетягнули максимально уліво десь до границі нашого слою.
І ми обираємо, щоб заанімувати, потім ми відкриваємо цей третю групу. Тут такий пункт, як Transform Group 3. І ми обираємо ось тут Scale і віджимаємо тут таку піктограму, нібито як ланцюжок, який просто що, якщо з цим ланцюжком, то scale буде відбуватися рівномірно і по ширині, і по горизонталі, і по вертикалі. Нам цей пункт не потрібен, так як я не хочу по вертикалі ніяк зменшувати цей слой, він буде по горизонталі зменшуватися до того anchor point, до якого ми назначили. І ось ми бачимо, що ось так от буде батарея зменшуватися, що є прикольною річчю. Є також ще один метод, ми можемо із цього занімувати такий параметр, як path. Це більш, я б сказав би, як на мене, більш гарніший приклад, тому що коли ми граємося із scale ом, то ми бачимо, що і ось ці края заглажені, вони починають також зменшуватися, вони починають сплющуватись, що на мене як не дуже класно, мені таке не подобається. Тому я поки що залишу scale в нормі і звернусь краще до параметра як path і нажму тут годинник. І потім, наприклад, з часом, наприклад, за 14 секунд у нас батарея зменшиться на половину, нехай зменшиться. Потім цей ключ зможемо редагувати. Щоб іменно ось цей path, я обираю іменно цю внутрішню ємність батареї. Щоб змінити параметр path, я просто обираю ті точки, які я хочу, щоб вони рухалися, і нажимаю два рази на якусь із цих точок, і вони всі обираються групою. І потім ми їх беремо і рухаємо, куди нам потрібно. В якомусь місці нажимаємо і бачимо, що батарея зменшується. І при цьому у нас зберігаються ось ці заокруглені межі. Тобто воно виглядає не сплюснутим, а як воно як було, так і залишилось. І потім зможемо занімувати його, наприклад, до самого низу. І давайте розтягнемо цей ключ до 30 секунди. І що ми бачимо, що у нас батарея дуже повільно, але за 30 секунд вона сідає в ній батарейка, що дає певної цікавості цій анімації. Потім наступний наш пункт, ми беремо нашу точку і переганяємо її також в shape. Тепер це у нас просто точка. І обираємо такий пункт на клавіатурі, вибираємо слой наш і нажимаємо T англійську і вибираємо пункт Opacity. І я б хотів би, щоб вона мигала, це допомагає нібито. От, наприклад, зараз я знімаю на камеру, у мене є певний пункт, який показує, що у мене йде запис відео. І я б хотів би сюди продублювати таку саму річ, тобто через кожні 10 кадрів наша точка буде мигати.
І ось давайте подивимося. Непогано. За 10 кадрів непогано у нас це і зникає. Ніякої інтерполяції не потрібно, залишаємо такі ключі, як вони є. Але, як ми пам'ятаємо з попереднього відео, щоб ось не дублювати ці ключі аж до кінця композиції, щоб можна було просто відредактувати, як вам цикл як буде працювати, ми нажимаємо на годинник біля Opacity з клавішею Alt і лівою кнопкою миші і пишемо таку невеликий експрешн, як loop out. Нам ось After Effects підказує, що loop out. В дужках можна нічого не писати. І дивимося на нашу точку, вона мигає тепер навіть там, де немає ключів. Супер, супер клас, мені таке дуже подобається. Цей пункт вже, в принципі, у нас зроблений. І у нас залишився лише тайм-код. Ось тут уже важче, так як ми бачимо, що це літери, і коли ми будемо переганяти його в Shape, нам будуть видавати After Effects помилку, що не можу я текстовий слой перегнати в Shape. Тому ось цей самий слой я б хотів би перестворити в After Effects. Я також вибираю новий текстовий слой, нажимаю два рази, 0, дві точки, ще раз і ще раз. І без літери V ми обираємо цей текст і ми робимо його, давайте зробимо його чорним. Лишень я не пам'ятаю, який у мене шрифт. До цього я звертаюся до свого дизайну, обираю ось цей слой і дивлюся Properties. Це Microsoft Yahey UI. Він завеликий, давайте його зменшимо з 250 десь до сотні, подивимося. Все ще велике, давайте 80. Це вже воно більш нагадує. Але все одно завелике. Давайте 65. Оце воно. Єдине, що ви бачите, що в моєму слої. Ні, здається, це 70 розмір. Так, це 70 розмір. Єдине, ви бачите, що те, що я написав тут в цьому слої, тут тільки три позначки там. Година, хвилина, секунда. І є два методи, як зробити тайм-код. Я зараз розкажу про перший, потім про другий. Перше, яке ми робимо, це ми беремо наш слой, нічого поки що не робимо з ним. І вписуємо в Effects and Presets, такий нам потрібен ефект, expression, як slider, slider control. Ми перетаскуємо наш текстовий слой. Він з'являється ось тут. І йдемо в самий слой і відкриваємо текст, source text. І ось тут нам потрібно вставити expression, який я знайшов і пробував модифікувати, але він мені не піддався, так як я не зміг додати мілісекунди, навіть ChatGPT мені не допоміг. І тому я додаю сюди такий ось expression. Додаю сюди ось такий expression, також нажимаємо Alt, ліва кнопка миші і вставляємо сюди expression.
І ми бачимо, що поки що нічого не зміниться. Все це не зміниться із-за того, що цей експрешн працює з slider control ом. Тобто ось цей випадок з тайм-кодом, чим мені подобається, що він можна задавати йому час. Наприклад, ви можете за 5 секунд зробити так, що таймер пройде 50 годин, можливо, так, або ще якось. У вас є якийсь контроль над цим слоєм, що подобається мені. Але немає тут мілісекунд, які б там би собі мигали, як тайм-код. От, наприклад, на моїй камері також є тайм-код, який працює, який сам собі зберігає якусь інформацію, яку потім на пості можна синхронізувати за допомогою якого прямо до мілісекунди. І щоб заанімувати ось цей відрізок, нам потрібно заанімувати slider control. Ми нажимаємо на нульовому кадрі на ось цей slider control, на його годинничок. Нажимаємо на нашому слой U, бачимо, що відкрився slider control з ключом, і переходимо до 30 секунди. І 30 секунда — це приблизно 1800 ось цих от очків слайдера. І ми бачимо, що тепер наш таймер заанімувався. Ми взагалі бачимо картину, що батарея зменшується, бачимо, що час іде, rec записується. І це був один із видів таймеру. Зараз я зроблю ще один. Я створюю новий solid чорного кольору і також звертаюся до панелі Effects and Presets, і я вписую таку річ, як тайм-код. Він у нас тут є, і ми бачимо, що у нас з'являється тут код. Ми обираємо галочку така Composition on Originals, щоб у нас убралася чорний фон. Також я б хотів би прибрати Showbox. Ми бачимо, що текст зливається. Ми можемо ось так от його порухати. Але тут є в цьому коді, це більш вже така технічна річ для After Effects, але вона підійде і для нашого шаблону. Text color я хочу обрати на чорний колір. Обираємо Showbox. І ми тепер можемо рухати наш слой. І ось тепер тут вже є і години, і секунди, і мілісекунди. Тут можна регулювати text size, але в нього є певні обмеження, тобто до 128, що як для мене, можливо, мало, якщо я захочу його прямо на весь екран, там, або ще якось, це дуже дивно. І ми його робимо під розмір під нашу графіку, яку ми зробили раніше. Це приблизно десь, якщо не помиляюсь, 70. Так само, як і текст. Так, воно відповідає, в принципі, шрифту. Трошки, можливо, spacing у нього не такий самий, але нам підходить. І ось цей ми вимикаємо поки що наш слой, той, що знизу тайм-код. Ми не можемо інтерпретувати його в шейпи або в текст, тому ми видаляємо як просто річ, яка не працює. І ми ось бачимо, що тайм-код також працює Так же само, як і наш slider control. Але це вже така більш річ, якщо чесно, більш технічна. Також ми тут можемо вибрати таку річ, як frame numbers, тобто скільки кадрів пройшло, воно рахує. Лишень, якщо ми таймер, який ми за допомогою експрешена, за допомогою slider control занімували, і почнемо його рухати, то ось цей таймер знизу нам не дуже підходить. Це, звісно, прикольно, це більш типу додає якоїсь професійності цьому шаблону. Все цікаво, але, на жаль, як на мене, замало. І ось такий таймер нижній, він мені подобається більше, із-за того, що він більш технічно правильний, у нього є мілісекунди, це все, але його дуже важко редагувати. Тобто у вас тільки один шрифт, і, в принципі, ви нічого не зможете. Тому я поки що його прибираю в цій композиції і на його місце ставлю той, що можна редагувати. Ось отак ми його виставляємо. І у нас тепер і час біжить, і все рухається в кадрі. І, в принципі, що ми бачимо? Ми бачимо, що наш шаблон вже зроблений. Єдина проблема — це як його вивести. Також, як і в минулому туторіалі, я його буду виводити через сам After Effects за допомогою File, Export to Render Queue. І ми тут також повинні обрати правильні налаштування для того, щоб воно вивело його на прозорому фоні. Ми обираємо такі річ, як QuickTime, RGB плюс Alpha в Channels, формат тут у вас, скоріше всього, буде Animation. Ми обираємо Apple ProRes 444, інформація по всіх кольорах. Я обираю, що звуку немає в шаблоні, і нажимаю ОК. І нажимаю місце, куди я буду його рендерити. Що ж, в принципі, ми на цьому закінчили. Ми бачимо, що наш шаблон працює. Ви можете яку завгодно довжину собі виставляти. У мене поки що було 30 секунд. Також ми могли б знизу, я залишив в цьому шаблоні місце під аудіорівень, але скільки я ним грався, це був би поганий шаблон в плані тому, що ми зробимо, заанімуємо аудіо, воно буде смикатися під наше іменно аудіо, яке ми балакаємо, але це не буде підходити під інші шаблони. І щоб цей шаблон працював на монтажці, потрібно ці аудіорівні потрібно коригувати окремо кожного разу. Тому я не бачу для цього сенсу. В майбутньому я створю також наступний туторіал, де ми зробимо візуалізатор, який буде редагуватися за допомогою музики. Тобто всі основні рухи в ньому будуть виконуватися за допомогою аудіо. І ось в майбутньому туторіалі я і розкажу, як можна за допомогою аудіо робити анімації. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Я, Микола Оушен з каналу Моушен. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. І також успіхів у motion дизайні. Підписуйтесь, залишайте коментарі, це важливо. Я зараз бачу, що канал трошки виріс. Це для мене дуже, чесно, гарна річ. Всім ще раз дякую за підписку і вподобайку. І до наступних зустрічей.